Ще двоє захисників з Рівного повернулися до рідного міста на щиті. На головному майдані обласного центру провели в останню дорогу двох Сергіїв – Гриценюка та Скаржинця. Чоловікам було тридцять дев'ять та сорок дев'ять років відповідно. Вони добровольцями пішли захищати країну і загинули першого вересня у Донецькій області. Стрілець-снайпер Сергій Гриценюк поліг у бою біля Красногорівки, а молодший сержант Сергій Скаржинець під час ворожого танкового та мінометного обстрілу поблизу Новомаркового.
Вони тому і подарували і душу, і тіло своїй рідній, неповторній солов'їній Україні, яка ніколи не прогнула свого хребта перед ніяким окупантом.
Сергій Гриценюк народився та навчався у Рівному, закінчив двадцять четверту школу, а потому здобув фах сантехніка. Чоловік був майстром на всі руки, цікавився технікою, умів ремонтувати різноманітні прилади – від телефонів до ноутбуків. Сергій не служив в армії, але в червні цього року вирішив, що має стати на захист країни. Рідним та друзям про службу розповідав небагато, був занурений у нове для себе військове ремесло.
В нього жінка, в нього залишилась жінка, залишилась дитина. Він, як всі люди, працював, любив свою родину, а тепер вони всі плачуть, і ми всі плачемо, тому що ну, він захищав нас, щоб ми жили щасливо.
Сергій Скаржинець теж народився у Рівному. Після школи вступив до Здолбунівського вищого професійного училища залізничного транспорту. Чоловік шукав себе на різних роботах, в тому числі за кордоном. Однак з початком Великої війни повернувся додому, щоб захищати країну.
Коли він зрозумів, що почалась війна, він залишив повністю свої, свою роботу, приїхав сюди і також пішов добровольцем на, на, цей, на війну. Теж навчався в Польщі для того, щоб отримати фах спеціаліста по військових, і теж загинув на Донеччині.
Присутні на громадській панахиді рівняни схилили голову у скорботі та стали на коліна, щоб віддати шану полеглим землякам. Сергія Гриценюка та Сергія Скаржинця поховали на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.